Всім привіт! Ви на каналі Віскі без коли, і це відео, яке я обіцяв записати, мабуть, 6 або 7 місяців назад, але все в мене не було часу, не було натхнення, ну ви знаєте, як це буває. Але якщо обіцяв, то потрібно це робити. Тож сьогодні ми будемо спілкуватися про віскі Gladstone Oaks, і в нас на огляді Gladstone Oaks Black Ox і Gladstone Oaks American Oak. Давайте спочатку трішки про компанію. Вона англійська, з Великобританії. Компанія велика, їй належить доволі багато різних напоїв, в тому числі вина, в тому числі слабоалкогольні напої. І також вони мають оцей бренд Gladstone Oaks. В самому бренді лише два напої, тобто ви бачите все, що ви можете придбати під брендом Gladstone Oaks. Чому Gladstone? Хто це такий? Це сер Вінстон Уільям, здається, Гледстоун, який був прем'єр-міністром Великобританії. Чотири рази був прем'єр-міністром. Ми бачимо ось ці циферки саме на пляшці. І чому в його честь назвали віскі? Тому що в 1860 році він підписує Spirit Act, тобто закон, який дозволяв змішувати спирти. Відповідно, це був великий крок на шляху створення такої віскі-індустрії, як ми зараз з вами її знаємо. Тому в його честь назвали віскі. Чому Gladstone Oaks? Ox – це сокира. Learn English with me. <clears throat> І, відповідно, цей чувак, крім того, що він був прем'єр-міністром Великобританії чотири рази, крім того, що він був літератором, він ще мав колекцію сокир. От ми бачимо на цьому малюнки, от сам сер у Гледстоун, і в руках він тримає сокиру. Ось. Відповідно, напій перекладається як сокира Окса, і в нас є варіант Black Ox, тобто чорна сокира, і є варіант це американський дуб. Це Ox, це Oak. Да? <clears throat> Доволі близько звучить. По самій пляшці, до речі, мені пляшка подобається, вона така солідна, тримається в руці, отакий серйозний корок, залитий сургучем. Ну, не сургуч, це якась там хімічна вже штуковина, але як сургуч.
Пляшка, до речі, рельєфна, багато всіляких надписів, рельєф от з цим Гледстоном і його сокирою, якась така виїмка для пальця, якщо чесно, не знаю на що це. Але загалом пляшка дійсно така солідна, за 600 гривень це дуже-дуже класний варіант, як на подарунок, мені здається. Ось. При цьому я не дуже можу зрозуміти, от ви можете побачити позаду, я відкрив їх сайт. Загалом, дивлячись на сайт, на те, що це молодий бренд, воно позиціонується більше як такі частина коктейлів. І мені не дуже зрозуміло, а якщо ви виготовляєте це як коктейльний варіант, нащо отак заморочуватись з пляшкою, ну тобто під якусь там старину її робити, якщо ви таргетуєтесь на молодіжну аудиторію, там, які будуть робити коктейлі. Ну що, давайте наливати і почнемо з того, що мені сподобалось, це Black Ox. Навіть так з пляшки відчувається, що да, тут присутня айла, це точно. І наступний це American Oak. В мене тут проблема з короком, але я думаю, ми якось це вирішимо. Да. Наливаємо. Хай трішки подихає, в принципі, пляшка давно вже відкрита, тому <clears throat> сильно довго йому стояти не потрібно. Ми повертаємось. І давайте почнемо з того, що мені не сподобалось. <clears throat> Це American Oak. Я знайшов в інтернеті розгорнутий опис того, що я маю тут відчувати. Чесно кажучи, інколи не варто вірити тим описам в інтернеті, які ви знаходите. Особливо для віскі, яке коштує 600 гривень, ну це таке собі. Коротше кажучи, от фруктово-ванільно-медово, доволі простенько, тобто от Хайленд в його базовому варіанті, але от з домішками чогось типу лакофарбошпала. От щось таке дуже-дуже віддалено і дуже не в те, дуже недоречно, от, на мій погляд. А ти такий, типу, Айла, що ти тут робиш? От скажи мені, будь ласка, нащо тебе сюди додали? От якось так. На смак.
Це класичний, недорогий Хайленд, трішки агресивний, є така спиртозність, є фруктові ноти, є цитрус, відчувається така цитрусова кислинка, знову ж таки, от на мій смак я б хотів тут відчувати більше фруктів, саме груша, яблуко, такі класичні фрукти і менше цитрусу. Да? Тому що цитрус тут в поєднанні з деякою спиртуозністю дає таку комбінацію, яка мені не дуже до вподоби. На фоні цього можна відчути такі медово-дерев'яно-горіхові нотки. Да? Тобто фрукти, цитрус, горіх, дерево. В принципі, для Хайленда доволі нормальне таке поєднання. Айли, до речі, в смаку саме не відчувається, тобто в ароматі айловість залишається, є оця шпала лака. Лака шпала. <clears throat> Ну, коротше, ви мене розумієте, да? Хто давно на мене підписаний, той розуміє, як я оце слова створюю. Тому шпала лака тут є в ароматі, в смаку Хайленд, в смаку айлу я загалом не відчуваю. Після смак я б назвав десь ближче до середнього, солодкувато-фруктовий. Дуже цікаво, що якщо на ковтку цитрус, такі цитрусові свіжі ноти відчуваються, то саме після смак дуже сильно уходить саме в сторону меда, трішки такої горіховості, та, в принципі, і все. Ну, горіхи, мабуть, ще там трішки дерева. Тому, коротше, висновок. Нема в мене висновка, <laughs> тому що я не візьму це, він мені, чесно кажучи, не до вподоби, різкувато, незрозуміло, але отак от сходу запропонувати щось краще за цю вартість, враховуючи, що 600 гривень це, в принципі, Ви навіть Glen Moray не купите. Ну, тобто, ви сингл без якоїсь акції точно не купите. А це хоча і blended, але молтовий бленд. Коротше, я коли починав відео, я хотів його, чесно кажучи, обісрати. От, скажу чесно. Але так, спробувавши ще раз, проговоривши те все, що я сказав до цього, а от я не знаю, як, ну, можливо, в принципі, і не такий вже поганий варіант за свою вартість. І давайте до чорної сокири. А це те, що мені сподобалось, і я можу радити це як непогану, приємну і вдвічі дешевшу заміну, ніж Black Label. Black Label у нас 0,7 коштує приблизно 1200, там 1000-1200, це 600. По аромату. Ось тут. За рахунок того, що тут дуже мінімально відчувається саме тут дуже мало цитрусу, <clears throat> тут дуже мало квітково-медових складових. І на першому плані тут дуже приємний торф, тут дуже приємна айловість. Да, звісно, ну, тобто, розумійте мене правильно, 600 гривень. При тому, що якийсь там Ардбег буде коштувати 5 разів по 600 гривень. Да? Тобто, звісно, це не там Айла Айла, це не якийсь там, не знаю, Порт Шарлот або ще щось таке. Тож, на мій погляд, він десь вдвічі інтенсивніший, оця айла складова, ніж в Black Label. Да? Тобто завжди, як кажуть, що Black Label – це бленд, але при цьому там відчувається торфяністість, або дехто каже, що там є торф, і ти такий: о, там є торф, береш, а там, ну таке собі, да, торф є, там є копченість оця прикольна, але за 1200, ну, це для мене якось too much. Насправді, я вважаю, що це доволі переоцінений напій, і ось це дуже прикольна заміна, яка коштує лише 600 гривень, але при цьому от тут є якраз торф, тут є копченість. От.
На жаль, не можу порівняти зараз, але так по пам'яті дуже-дуже, ну, і я порівнював до цього, там, пару місяців назад я порівнював це профіль Black Label. Але торфяністість і копченість активніша, ніж в Black Label. При цьому з мінусів аромату можу сказати, що йому не вистачає якихось додаткових ароматів, додаткових складових. Тобто, якщо тут непоганий Хайленд, але нащо ви тут айлу додали, скажіть мені, будь ласка, то тут навпаки, так, ви прикольно попрацювали з айлою, ви дали торфа, ви дали копченості, а ще щось можна, будь ласка, тому що як на чисто торфяний віскі, ну, він, пробачаюсь, не тягне. Тут торф і копченість такі доволі-доволі легенькі. Ну, для тих, хто пив там якусь куїлу, той розуміє, <laughs> про що йде мова. Да? Тобто тут це доволі легенько, але аромати якісь додаткові, крім от торфчика і копченості, відчуваються доволі слабо. Це, ну, можу, от якщо саме внюхуватись, то можу відчути якісь такі цитрусові натяки, трішки фруктовості. І, в принципі, все. Коротше кажучи, да, аромат прикольний, да, мені подобається, тим більше за 600 гривень, тим більше, що я можу цим замінити Black Label, але, ну, це явно не ідеальний аромат, тому що окрім торфа, копченості і легкого дима, я тут відчуваю трішки цитрусу. Все. Тобто, простоватенько, простоватенько, простоватенько. Ну і давайте на смак. Набагато м'якіший, ніж American Oak. Набагато більш такий округлий. От, подобається мені інколи це слово використовувати. Є відчуття Айли. При цьому в смаку ти чітко відчуваєш і такі цитрусові дерев'яно-хейлендові ноти. Але загалом, на мій погляд, він збалансований набагато краще, ніж American Oak. І ти розумієш, що це все ж таки конкретно такий натяк на Айлу. Тут все є, в ароматі класно проработано. Саме Айла складова, в смаку Айла не дуже відчувається, більше все ж таки в сторону фруктів, дерева і цитрусових. Цитрусових набагато менше тут, ніж тут. Тут вони навіть так через край забагато цитрусу. Тут в смаку цитруса доволі нормально. Хотілося б більше айли, все ж таки більше таких торфяних ноток. Але загалом, знову ж таки, враховуючи 600 гривень, це дуже непоганий варіант. І по смаку він не гірше Black Label. Єдиний мінус от цього напою перед цим, це те, що тут посмак дуже-дуже слабенький. Тобто оцей відчувається посмак непогано, такий середній по тривалості. Тут же посмак дуже-дуже слабенький, але це, на мій погляд, результат того, що смак збалансований і спокійніший. Да? Тобто після агресивності тобі посмак такий довший пропонується, так вже сталося. А тут дерев'яно-ванільно-фруктовий з димом, легким димом, з легким торфом. Дуже приємно, дуже округло, але ти його ковтаєш і після смака практично немає, і він такий легкий-легкий, солодко-медовий. Тобто після смак не цікавий. Відповідно, завершуючи оце відео, я і так його насправді розтягнув, я хотів так, хоп-хоп-хоп, 5 хвилин і все, але якось вийшло, що ми з вами трішки заболталися. Підводячи висновок, ось це не можу радити, тому що я його собі не візьму, але в принципі не можу сказати, що це погано. Доволі угловато, доволі багато цитрусу, в ароматі на щось тут ця айла додана, я не знаю на що. Коротше, не дуже розумію я оцей напій.
В принципі, за 600 гривень можна спробувати, але дуже великі шанси, що вам не сподобається, тому що це Хайленд з якоюсь там процентом Айли. Да? І ось це рекомендую, це прикольно, це класно, особливо якщо ви полюбляєте Black Label, якщо ви можете витратити 1200 гривень на пляшку Black Label і вам це окей, вам це подобається, то от ось вам точно варто спробувати Black Ox. Він не гірше, це 100%. А, як на мій погляд, він навіть краще, ніж Black Label по аромату, по смаку. І чого йому не вистачає посмака. От посмак в нього поганенький, це перше. І друге, аромат, не дивлячись на те, що він інтенсивніший, цікавіший, ніж Black Label, але коли ти от його відчуваєш, тобі хочеться додати ще щось, окрім торфа, дерева і копченості. От. Нема якоїсь такої додаткової нотки. І загалом непогано за свою вартість, класно виглядає, спробувати можна, але ну, ось, якщо так, відходячи від вартості, відходячи від порад, а так сферично в вакуумі їх оцінити, то мені здається, що все ж таки компанії не вдалося зробити таке класне поєднання оцих 14 спиртів. Ну, спиртів з 14 дистилерій. Буду радий вашим коментарям. Всім дякую, хто дивився.